Так. Заправили класного бензику, я надіюся. Так, закриваємо візор. Все. Їдемо. десять літрів. Я не знаю, наскільки тут бак, але влізло отак от під горочку, знаєте, десять літрів. Аж виливалося вже. Ось дивіться, на третій, просто тупо без газу. Їде без газу. Тобто тяговитий мотор. сто шістдесят шостий мотор в цьому геоні стоїть. Нічого не можу сказати поганого. Ну, звісно, за ці бабки. Новий він коштує тисячу сімсот доларів. тисячу шістсот. Я, як де знайдете? Я брав за тисячу шістсот сімдесят. Ось бачите, те, що я кажу, що всі прилеглі дороги – це зони небезпеки для мотоцикліста. Тому, не, тому дуже обережно, народ. На гальмах. Завжди майте в голові, що може якийсь, е, якийсь дебіл їхати, не пропустить вас. Ну і так далі. От дуже класна погода. Все ж таки мотоциклісти – люди, які залежать від погоди. І коли ми хапаємо отой вайб погодній, то це, то це взагалі джекпот. А осінню, коли дні вже становляться прохолодніші і дощові, то треба, треба ловити момент. Так, тут вже якась пробочка підзібралася. Тут уже підзібралися трішечки чувачки.
Насправді, для того, щоб кайфувати від їзди на мотоциклі, ну, особисто мені не потрібні високі там швидкості, та й в місті це, це не та історія. Ти просто їдеш собі так тихенько, пропускаєш людей, пішоходів, пропускаєш або не пропускаєш. У кожному свій, у кожного свій кайф. І ти просто їдеш, ти просто насолоджуєшся. Тому що скоро зим, зима, і скоро вже так, скоро вже так не буде. Але зрештою все в житті циклічне, і все в житті не має постійної природи. Все змінюється. Ну так от їдеш по дорозі, кайфуєш. І тебе хтось ненавидить там ззаду чи спереду. Так, але якщо ми кажемо про звук вихлопу, то в цьому мотоциклі він абсолютно тихий. Тут нема ніяких перділок, дзищалок і всього іншого, того, що ви любите. Тут нема такого. Він тихий, спокійний. Як і сам мотоцикл. Цей мотоцикл не хоче вас вбити. Ну, звісно, тут двісті п'ятдесят кубів. Е, тут, тут мова про інше. Ну, такий гарний мотоцикл е, для діда, хтось скаже. І буде правий, так. Гарний мотоцикл, щоб повчитися. Так, так. Недорогий в обслуговуванні. Динамічний. Чому би ні? Так ось, повертаючись до теми розхіда палива. три і п'ять літра ось в такому ритмі, як я зараз їду, місто. Тобто я вважаю, що це абсолютно, абсолютно адекватна історія.
Так. І не треба нікуди лізти, нікуди поспішати. Потихеньку. Просто потихенечку. Ти вже встиг, ти вже все встиг. Тобі не треба кудись там, щось там комусь доводити. Так, так, я вважаю, що так. І поїхали. І потрошечки, помаленьку поїхали. Знаєте, ще спіймав себе на думці щодо автомотошкол. І, зрештою, щодо здачі екзамену. Але про здачу екзамену в мене буде, мабуть, якийсь окремий відосик. Так, а тут, бачите, доволі таки плотненький трафік зібрався. Так ось, дуже в рідких випадках мотошколи навчають в місті. Тобто це називається там мотосупровід, коли інструктор, коли інструктор їде за тобою і по інтеркому тебе наставляє. От. А насправді багато мотошкол заточені чисто під те, щоб ви здали екзамен. Тобто навчити вас їздити от там екзаменаційні оці всі вправи, вісімку і тому подібну хрінь. Ні, це не хрінь, до речі, це дуже корисна історія. І я ось, наприклад, зараз е, е, мені подобається джимхана, подобається маневрувати на низькій швидкості. І дійсно там дуже багато елементів е, тих, які люди здають на екзамені. Ну, тобто вісімка чи е, змійка.
Це все те, що вчать в мотошколі. Але е, мотошкола мотошколою, але є реальне життя, де реальні люди, де реальні машини, де реальний трафік. І, на жаль, дуже мало мотошкол е, можуть дати оці знання, оцей досвід. Можливо, цей досвід ніяка мотошкола не дасть. От. Це вже таке діло. Це вже таке діло, да, тут вже треба, мабуть, самому, але було б, але бажано би все ж таки, якщо е, у вашій мотошколі, де ви навчаєтесь, є така послуга, все ж таки бажано. Так, ви зараз скажете, типа, чувак, да, блядь, немає ще прав. Типа, який там? Я все розумію, але уявіть, що у вас вже права, і у вас перший виїзд в місто. Це буде страшно, як мінімум. Добре, якщо у вас вже є якась категорія інша. Ну це буде вже добре. І тобто, якщо ви розумієте трішечки психологію поведінки водіїв, тобто ви розумієте, що він може вичудити. І ви не підставите вже себе. Тому що ми всі за безпечну їзду. Краще повільніше, але безпечніше, ніж, ніж херачити на повні бабки, на всі бабки і, відповідно, наражати себе на небезпеку. Себе. І не тільки себе, не забувайте, що є ще купа інших учасників дорожнього руху. От бачите, дивіться, чувак, от що він мене бачить? Він мене має бачити. А ось переходить малий. Тому треба читати дорожню обстановку, треба читати, що в головах інших. Так, пропускаємо. І потихеньку їдемо.
Да, тому е, з точки зору, знаєте, кубатури для міста, тут дуже багато питань можна задавати сюди. Е, звісно, от я зараз їду двісті п'ятдесят, але, але навіть на цьому гоні навіть двісті п'ятдесят немає. Менше. Але, ну там скільки там, двісті двадцять п'ять робочий об'єм кубічних сантиметрів, да? Чи цього вистачає? Так, цього вистачає. Ну, якщо ви не збираєтесь на той світ, то цього вистачає. Якщо, звісно, виїхати на трасу, то вже й не вис-, не вистачить. Звісно, що. Тому що на трасі інші, інші правила, як то кажуть. От. А для міста, насправді, сила, сила е, міського мотоцикла – це не, не його об'єм двигуна, ну я би так сказав. Ну, звісно, там ніхто не, не каже там про там, сто кубів, чи сімдесят п'ять, чи п'ятдесят. Але я маю на увазі, що там прям літрові якісь брати. Ну, в кожного свої бабки, свій бюджет. Там не питання. А питання доцільності, типу, ну, та взагалі, а хоча, знаєте, от е, сказав і сам собі, е, трошечки сам з собою спорю. Е, тобто тут, тут просто, е, що стосується мотоциклів, да тут взагалі немає ніяких правил, що то там не беріть те чи беріть те. В кожного своє. Беріть те, що вважаєте за необхідне. От знаєте, хтось по візуалу бере і все. Чисто візуал. От важливо людині, щоб був візуал. От не важливо, як воно їде там чи не їде. Важливий чисто візуал. А от. А хтось бере там з точки зору практичності, універсальності якоїсь. От хтось хоче, хтось хоче, щоб це був універсальний мотоцикл на всі випадки життя. І в ліс по гриби, і по трасі проскочить. От. Хтось женеться за розхідом палива. Для когось важливо, щоб там було два літра. Комусь пофіг, хтось каже, та ну типа жре та й жре. Це ж мотоцикл, це ж не про це. Це ж не про розхід пального.
Це ж не про це, да. Тому вирішуйте. Вирішуйте самі. Кожен вирішує сам. Трошечки підкрадемося. Е, я, наприклад, я, наприклад, е, взагалі е, починав, коли я купляв цей мотоцикл, я думав, що я буду їздити лише по, е, по природі, як то кажуть, по полям, по лісам. Але, але згодом виявилося, що мене все ж таки тягне до якихось асфальтних історій. Так, привітався з колегою. От, піднімаюся на гору. Трішечки травлю щепою. Так, тут трішечки заднім гальмом. Знову ж таки, вже холодна доволі погода. Тобто в плані там нахиляти мотик треба дуже обережно. Чому? Чому? Хто знає, чому? Чому, коли холодна погода, з цим не можна гратися? Ну, дуже, звісно, залежить ще від е, ступеня прогрітості покришок, але ми ж розуміємо. Зараз холодна пора року для мотоцикла, я маю на увазі, тому яка там може бути ступінь прогрітості? Ніяка. Тому в поворот зараз треба, е, ну, особисто я, особисто я стараюся максимально безпечно, тобто тримати мотоцикл рівно, сильно не нахиляти його.
От. Тому що я за безпеку. Можна помилитися і потім все життя шкодувати. Тому якщо у вас є можливість обрати безпечний варіант, краще оберіть безпечний. Так, ви приїдете на дві секунди повільніше, але ви будете живі і здорові. Не ризикуйте, не ризикуйте, воно того не вартує. Просто мотоцикли — це для кайфу, а не для того, щоб весь час ризикувати. Так, так, я вважаю, що це так. Бачите, він мене побачив. Але от поки я, ну от скільки катаюся, скільки це відео йде, бачите, дуже багато ситуацій е, таких небезпечних, потенційно небезпечних виникає. Тому, друзі, коли ви сідаєте на мотоцикл, розумійте, що ви потенційно займаєтесь небезпечною справою, тому дуже обережно. Так, зараз приїдемо на картинговий трек і поп'ємо чаю. Отак от. Хто в Тернополі, хто місцевий, то знає, що картинговий трек – це місце, де не тільки картингісти, а ще й мотоциклісти тренуються. Ну і взагалі вело, велогонщики різні. То це таке відоме місце.
От. Відоме файне місце, де можна прокачати свій скіл, повчитися нахиляти мотоцикл, тобто відпрацювати контрруління і все, що завгодно відпрацювати. От чуваки. Чуваки тренуються, а ми відпочинемо. Так.